В Україні барвисті яскраві співучі серед ланів і квітучих садів. У мальовничому селі жили два товариші – Дмитро і Максим. Вони були нерозлучні, разом ходили до школи, грали у футбол і мріяли, коли виростуть, стати захисниками своєї батьківщини. Люди в цьому селі були добрими, раділи кожному дню. Та одного разу сталося щось дивне. Якось уночі над селом, коли всі спали, пролетіли темні хмари, ховаючи за собою зло. І вмить зникли всі кольори. Сонце стало сірим, трава і квіти безбарвними. Люди перестали усміхатися, а пташки співати. Сум і тиша повисла над усією Україною. Одного ранку друзі почули про ці негаразди. "Ми маємо щось зробити, нам треба повернути кольори", сказав Дмитро. "Але як?" – зітхнув Максим. "Кольори так просто не повернути". "Максиме, – сказав Дмитро, – зло сильне, але ми ще сильніше. Ми сміливі і непереможні". Вирушивши в дорогу, друзі побачили, що навіть кольори українського прапора щось майорів над школою зробили сірими. "Це наш прапор, це наша Україна. Ми зробимо все, щоб він знову заграв яскравими барвами". Йшли вони йшли, і згодом опинилися посеред темного лісу. Дерева стояли високі, і не було на них жодного зеленого листочка. Вони почули плач пташеняти, яке випало з гнізда. Друзі поспішили йому на допомогу. І тільки малеча опинилась в гнізді, прилетіла його мама. За її дзьобом звисала зелена гілочка, яка впала хлопцям прямо до рук. І тільки вона до них потрапила, вмить все навколо спалахнуло яскраво зеленим кольорам. Хлопці зрозуміли, що треба шукати інші кольори. Зовсім скоро вони опинились посеред пшеничного безбарвного поля. В густій траві заплуталось маленьке мишеня. Хлопці і йому допомогли вплутатися. Мишеня за це дала пшеничний колосок, і тільки колосок опинився у товаришів, світ замайорив золотим сяйвом. Сонечко своїм яскравими промінчиками зігріло все навколо, і чим більше добра несли Максим і Дмитро, тим яскравіше світило сонце. Хлопці зрозуміли, кожна добра справа – це Це ще один крок до великої перемоги. Так до України повернулися всі кольори. Люди з усієї округи об'єдналися і зло відступило. Бо де є дружба, добрі вчинки і любов до рідної землі, там немає місця страху. Віру добро, віру друзів, і перемога обов'язково прийде.